Справа в тому, що я наразі зараз я молодий тато, всього 10 місяців. До цього питання батьківства я готувався дуже довго, і мені натрапила у Фейсбуці ваша група TatoHub. Так як я занадто соціальна людина і багато подорожую у Фейсбуці, я намітив і підписався. Потім ще побачив, що там є спільні знайомі. І мені стало цікаво, десь буквально за рік до того, як я став татом, я вже вивчав ваші матеріали, проглядав, мені було цікаво. І я до цього підготувався і став вашим учасником. Наразі це моя перша зустріч, так як моєму сину зараз всього 10 місяців і він ще не може приймати активності в цих заходах. Тому саме більша моя активність – це в мережі Facebook. Я дивлюсь, коментую, перепощую, запрошую своїх друзів, своїх там знайомих, хто вже там буде батьком чи став вже батьком. І наразі десь, може, людей 25 вже приєдналося завдяки моєму запрошенню. TatoHub – це для мене сучасний, надто інформативний. Я завдячую цій групі тому, що я звідти можу черпати без зайвого сміття ефірного, виключно те, що мені цікаво, і те, що мені необхідно. Саме більше мені подобаються лекції нашого психолога, який там в нас викладає. І я дивлюся залюбки і використовую у вихованні своєї дитини. І в ТатоХабі я знайшов себе як молодого тата. Для мене це дуже важливо, і я хочу, щоб він, наприклад, ще більше розвивався, і щоб не тільки були отакі локальні збори, а щоб можна було б і віртуально більш балакати. От, наприклад, там я приймав участь в Zoom, да, і мені дуже сподобалося спілкуватися з учасниками з різних областей міста України. Завжди я можу звернутися за будь-якою консультацією і отримую вичерпну відповідь. Це саме головне, бо в мене дуже багато-багато питань, як це зробити, чи як поєднати те чи інше у вихованні свого сина.
Тематика запитів дуже різна буває. Ну, тобто на протязі цих років, що ми працюємо, дуже змінювався контекст, соціальний контекст. Спочатку це ми починали, був коронавірус, потім почалася війна. Тобто це так відображається і в запитах. Тобто кожен етап яких соціальних подій, він відображається на запитах. У нас також були цікаві заходи. Я проводив групи стабілізації та підтримки в Києві. Ми зустрічалися з групою людей щотижнево, обговорювали різні питання, там медитували, співали і все таке інше.